Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається! Я вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні за євангельським читанням ми почули вислів, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки, чим багатому наслідувати Царство Небесне. Хто був в Ізраїлі в паломницькій поїздці, він має собі уявлення, що таке голко вушки чи вушко голки. Для того, щоб ми цю притчу зрозуміли глибше, треба почати від основного. Уявіть собі брама, яка закриває місто. І вже ніхто не може зайти при закритій брамі. Це для того, щоб захистити місто від тих нападаючих. Але якщо залишається якась людина, то хотілося б, щоб більше людей попало в місто і захистилося. І от залишають такий отвір біля цих воріт, де одна людина повзком може пройти в місто, пролізти. І так ще багато людей можна спасти, які не, яким неможливо чи не вдалося попасти було в місто при відкритих воротах. Тобто це на ріст людини. І тому вороги не можуть проникнути в це місто. Ті паломники, які проходили, це вже було вушко розбите, вже більше, вже можна було напівсидячи пройти через нього. Але уявіть собі, цієї нижньої частини не було. Тільки людина могла пролізти в саме місто через міську стіну. Ось це малося на увазі, що легше верблюда пропхати через ту дірку в стіні, чим багатому попасти в Царство Небесне. Ми собі уявляємо тварину верблюда, уявляємо це вушко, уявляємо, як це може бути і які трудності з цим пов'язані. І здається, неможливо, неможливо багатому потрапити в Царство Небесне. І тоді стоїть питання, а який же сенс іншої заповіді, яка говорить, шість днів працюй, Лише сьомий день Господу Богу твоєму. Як тоді розуміти заповідь примноження талантів? Мав один три, примножив, ще мав три. Мав п'ять, добавив ще п'ять. І засуджується той, який мав лише один талант. Йде ж прямий заклик до накопичення. Тоді як? І ось багато таких співставлень, здається, унеможливлюють чи заводять нас в безвихідь, а як відноситися до тих матеріальних цінностей, які ми маємо на землі. А відноситися потрібно по-євангельськи. Маєш талант, можеш накопичити і збільшити. Роби це. Роби. Але найголовніший сенс – не прив'язуйся до того, що ти маєш. Бо яке, яка поведінка була юнака? Коли йому сказали, які заповіді виконуєш? Всі. Тоді візьми, роздай убогим. Ось це, що ти маєш, роздай. І юнак пішов і заскорбів. Не тому, що йому було шкода давати, тому що він прив'язався серцем до того, що він мав. Він собі уявив, що те, що він має, це і є частину, частина його ж самого. І воно його мучить. Воно його турбує, він, він про це думає. І в Євангельському, в Євангелії написано, де скарб ваш, там і серце ваше. От які цінності ми маємо, які, як, за якими тримаємось, оце є сутність самої людини. Тобто не проблема багатства, проблема нашого відношення до багатства. Ну, наприклад, в нашому житті. Маємо ми якісь певні кошти, втратили їх з тих чи інших причин. І уявляємо, кінець світу, все, все пропало. Інколи закінчують життя суїцидом. Все, закінчилось. Інша людина думає, пропало, воно треба. І думає, а як повернути і як знову накопичити. Дві різних поведінки. Для одного це кінець життя, а для другого це просто повстає питання, як зібрати ці, ці, ці кошти, які мені потрібні.
Ось ми, дорогі браті і сестри, повинні піклуватися в першу чергу про Царство Небесне, про ті дари і цінності, які не пропадають, які є вічними, за душу свою, безцінну і вічну. За ню найбільше треба дбати. А все остальне ми орендуємо. Орендуємо в Бога. Спочатку оренда – це материнська утроба, ми її використовуємо. Потім батьків використовуємо, що вони нас виховують. Ми їх використовуємо. Потім нам даються якісь інші цінності, ми знову ж їх орендуємо. Все в оренді. Оренда в часі. Ну, хто сказав, що ви маєте власність, якою ви сьогодні розпоряджаєтеся? Безпідставно так думати. Згадайте ваших дідів і прадідів. Розкуркулили? Розкуркулили. І на Сибір вивезли. При тому, що чесно зароблені кошти і те, що ви накопичили. Помінявся політичний устрій, прийняли рішення і забрали те, що ти заробив в поті лиця працюючи. В поті лиця працюючи. Тому прив'язуватися до нього не потрібно, але мати багатство можна. І в них немає проблеми в тому, що ти маєш. Але найважливіше – це чистота нашої душі. Це скарб неоціненний, Царство Небесне. Про нього найбільше треба думати і найбільше піклуватися, а ніщо земне, ні до чого ми не повинні прив'язуватися. Ні до чого, ні до кого. Ви зауважте в Євангелії, хто полюбить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. Чи жінку, чи дітей полюбить більше, ніж мене, недостойний мене. Важкі слова для сприйняття, правда ж? Як дітей не любити? Ні, любити потрібно, але в межах батьківської любові. В межах батьківської любові. Але найбільше треба любити Бога. І бути, як я вам раніше говорив, бути як Бог. Тому що Бог незалежний від того, що Він має. Він є господарем і людині дав ту ж саму владу. Згадайте книгу «Буття». Множтеся і володійте землею.
Множтеся і, і володійте землею. От заповідь для наших прадідів, прабатьків Адама і Єви. І володійте, не підкоряйтеся землі, а володійте нею, будьте господарями на землі. Не рабами землі, а господарями на землі, як цього не вистачає сьогодні. Коли ми стаємо рабами того, що ми маємо, а повинні бути господарями того, що ми маємо. Володійте цією землею, яку дав вам Бог. Ось, ось до такої висоти нам потрібно рости, щоб ніщо не повинно було бути вище в нашому житті, чим сенсу людини життя з Богом. Ніщо не повинно бути вище. Я і Бог. Тобто я в вічності. І я господар на цій землі, яку дає мені Бог. Я користуюсь і збагачую, наглядаю за землею, благоукрашаю землю, землю, впорядковую її. Навіть в радянські часи була одна така пісня, слова «Человек проходит как хозяин необъятной родины своей». Сенс слів. Людина проходить як господар. Навіть тоді, як людину не принижували, але все одно нагадували, господар вона цієї землі. Господар. Ось про ці завдання наші і потрібно розуміти. Тоді нам буде легше пройти крізь оце вушко. Легше буде пройти. А якщо ми несемо тягар і думаємо, що все, що зі мною, все моє, тоді важко навіть рухатися по землі. Згадуйте, згадайте похорони Олександра Македонського. Хто вивчав чи хто чув історію? Пам'ятаєте, як він заповідав його похоронити? Хто пам'ятає? Долонями доверху. Просив, щоб його похоронили долонями доверху. А йому ставили таке питання, а чому не, не типовий вигляд покійника? Не так має він лежати. Йому. Ні, хай бачать, що я з собою нічого не забрав. Нічого не забираю. Оце означає незалежність від того, що ти маєш. Хоча людина володіла половину світу.
Половину світу підкорив, але казав, щоб його так незвично хоронити. Оце людина багата духом, велична духом своїм. Все в її підкорі, а вона, а вона відчуває неприв'язаність до того, що підкорила. Оце дійсно господар. Дійсно господар. В Молдавії не називають заможного чоловіка ні паном, ні господином, а як називають? Господар. Заможного чоловіка, який вміє, може забезпечити сім'ю, вміє жити по-християнськи, називали господарем. Великий господар чи просто господар. Оце така сутність самого слова. І тому я бажаю вам, щоб ви втілювали талант, можете накопичувати, накопичуйте. Можете купити два заводи, купіть три. Можете дві корови, купіть чотири корови. Накопичуйте, примножуйте і утримуйте. Багатійте, але що б ви не мали, пам'ятайте, воно не ваше. Це вам Бог дав в оренду. Покористувалися, подякували Богові, і хай ваша душа не прив'язується ні до чого, що ви маєте. Всі ходіть в норкових шубах, але не думайте, що це кінець життя і ви чогось досягли. Шуба для того, щоб не змерзнути. І тому я бажаю і закликаю на всіх вас Боже благословення, і щоб ви нічого, ні від чого не залежали від того, що ви маєте в сьогоднішньому вашому житті. Але хай Господь дає, щоб ви мали все необхідне вам для життя земного і для спасіння. Христос хрещається.